Вітаю, Нео.
Хто ви?
Я архітектор, творець матриці. Я чекав на тебе. У тебе багато питань. Проникнення у матрицю змінило твою свідомість, але ти залишаєшся людиною. Тож деякі відповіді ти зрозумієш, а деякі ніколи. Скоро ти дізнаєшся, що найменше стосується суті справи. Питання, яке здається тобі найважливішим.
Чому я тут?
Твоє життя виникло внаслідок того, що мені не вдалося розв'язати одне з рівнянь в процесі програмування матриці. Ти результат аномалії, яку, незважаючи на всі свої зусилля, я не зміг виправити. Вона порушує всю красу математичної гармонії. Дарма я уникав проблем, пов'язаних з тобою, адже всі вони були очікувані і контрольовані. Саме тому ти, врешті-решт, тут.
Я не почув відповідь на питання.
Звичайно. Цікаво. Ти кмітливіший, ніж інші.
Інші? Були інші. Які ще інші? Повна маячня. Це неможливо.
Матриця значно старша, ніж ти думаєш. Я починаю відлік її віку з останнього системного збою, тобто це вже шоста версія.
Ти брешеш. Це маячня. Цьому може бути два пояснення. Ти брешеш. Це від мене приховали. Або це нікому не відомо.
Саме так. Ти вже розумієш, що внаслідок системного збою нестабільне рішення найбільш елементарних рівнянь.
Ти не можеш мною керувати! Ти не можеш керувати! Ти повний телепень! Я тебе знищу! Тебе нічого не вийде! Невдаха! Вибір. У людей завжди є вибір.
Перша матриця, яку я створив, була бездоганна, шедевр, ідеальна і неповторна. Її тріумф можна зрівняти з монументальним крахом. Тепер мені очевидно, що неминучість цього краху – наслідок недосконалості людського індивідууму. Я вивчив вашу історію і зробив певні зміни. Точніше, усунув, відобразив мінливість людських недоліків. І все ж таки зазнав невдачі. Я дійшов висновку, що винний у всьому мій інтелект, а можливо, моє надмірне прагнення до всього гармонійного. Знайти рішення мені допомогла програма інтуїтивного типу, спеціально створена для вивчення певних сторін людської душі. Мене можна назвати батьком матриці, а її, без перебільшення, матір'ю.
Оракул.
Будь ласка, Сутність цієї програми така: майже 99% піддослідних приймали правила гри, якщо їм давали право вибору, незважаючи на те, що вибір існував лише в їхній підсвідомості. Новий алгоритм містив у собі фундаментальний дефект, і він призвів до виникнення нового системного протиріччя, що могло загрожувати існуванню системи. Тобто ті, хто все ж таки не повірив програмі, хоча їх було меншість, могли, самі того не розуміючи, призвести до катастрофи.
Йдеться про Сіон.
Ти тут тому, що Сіон от-от буде знищено, а всі його мешканці навіки зникнуть з лиця землі.
Брехня.
Заперечення – найбільш передбачувана людська реакція. Можеш мені повірити. Ми будемо знищувати його вже шостий раз. І завадити нам ніхто не зможе.